Добрий день! Сьогодні ми пограємо з вами "Що купила мама?" А як ви думаєте, що купе мама? Що найбільше ви споживаєте? Отже, давайте з вами перевіримо, чи вірно ви відповіли. Вам потрібно буде бути уважним, тож приступаємо. Яблуко, груша, батон, сир, сік, банан, кавун, морозиво, тістечко, молоко, яйця, морква, картопля. Ось що мама наша купила в магазині. Молодці, ви гарно пограли та гарно повідповідали.